Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Україна розробляє власний модуль планування авіабомб. Його перше випробування пройде за кілька тижнів. Про це повідомив начальник авіації командування повітряних сил ЗСУ Сергій Голубцов. Він також зазначив, що зараз Україна використовує близько 100-300 іноземних високоточних авіабомб на місяць, а РФ – 3000. До кінця року будуть готові 20 пілотів F-16 для ЗСУ. Щоб повністю забезпечити пілотами всі 80 плюс F-16, які передадуть Україні, потрібно ще 1,5 роки. Про це пише видання «Політіко». Відомо, що у ВПС США офіційно заявили, що у них немає місць для підготовки більш ніж 12 пілотів за 2023-2024 роки. Данія підготує 8 пілотів до кінця року, а у Румунії лише готуються проводити навчання. Попередні результати виборів в ЄС демонструють, що Європейська народна партія, яка традиційно підтримує Україну, посіла перше місце за результатами виборів до Європейського парламенту та отримає 189 місць із 720 замість наявних сьогодні 176 із 705. Такі офіційні попередні результати розподілу місць оприлюднено на сайті Європарламенту за даними 26 із 27 країн ЄС. Згідно з попередніми результатами, другою за чисельністю політичною групою залишиться Прогресивний альянс соціалістів і демократів, приблизно 135 місць. Замикає трійку об'єднання лібералів, оновлюючи Європу, кількість мандатів якого може скоротитися зі 102 до 83. У Франції президент Еммануель Макрон оголосив про розпуск парламенту. Такий крок пов'язаний з тим, що партія президента не набрала очікувану кількість голосів. Перший тур відбудеться 30 червня, другий – 7 липня. Протягом доби в Україні всі обленерго будуть застосовувати графіки погодинних відключень. Про це повідомляє прес-служба компанії «Укренерго». За повідомленням, графіки застосовуватимуть для промислових та побутових споживачів з 16 години до 22 години. Вказано, що енергоживлення об'єктів критичної інфраструктури, які виконують функцію життєзабезпечення населення, не будуть обмежувати. Як повідомили в ДСНС України, за тиждень з 3 по 9 червня у водоймах загинули 23 українці, зокрема 4 дитини. У відомстві наголосили, що основною причиною інцидентів є ігнорування правил безпеки. Крім того, там закликали особливо уважно пильнувати за дітьми та не дозволяти їм самостійно відвідувати навіть найменші водойми. За даними надзвичайників, загалом із початку 2024 року на воді загинуло 414 людей, зокрема 26 дітей.